Куди ж піти вчитися? Яку професію обрати? Над цими питаннями хоча б раз у своєму житті задумується кожен. Але особливо гостро ця проблема стоїть перед випускниками 9-11 класів, адже вони обирають свій життєвий шлях, обирають навчальний заклад, який допоможе їм досягти омріяної мети відбутись у житті. Сьогодні є дуже багато пропозицій, але поспішати не потрібно. Варто уважно вивчити усі за і проти, адже це вибір на все життя. Одним із провідних навчальних закладів, які пропонують високоякісні освітні послуги, є Барський коледж транспорту та будівництва Національного транспортного університету. Тут студенти можуть отримати ґрунтовну спеціальну освіту, а після закінчення продовжити навчання у вищих навчальних закладах України за обраною спеціальністю. Барський коледж транспорту та будівництва пропонує освітні послуги з 6 спеціальностей: обслуговування та ремонт автомобілів і двигунів, експлуатація та ремонт підйомно-транспортних, будівельних і дорожніх машин і обладнання, організація перевезень і управління на автотранспорті, будівництво, експлуатація і ремонт автомобільних доріг і аеродромів, землевпорядкування, організація та регулювання дорожнього руху. Також у коледжі проводиться підготовка робітничих професій, а саме слюсар з ремонту автомобілів, слюсар з ремонту дорожньо-будівельних машин і тракторів, водій автотранспортних засобів категорія Б, водій автотранспортних засобів категорія С, дорожній робітник, тракторист-машиніст категорія А. Отримавши, крім обраної спеціальності, додатково та безкоштовно декілька робітничих професій, випускник коледжу почуває себе на ринку праці набагато впевненіше. Щойно переступивши поріг Барського коледжу транспорту та будівництва, ви зразу ж звернете увагу на сучасне оформлення та матеріально-технічну базу цього навчального закладу. Перше, що привертає увагу, це електронне табло в холі. Оригінальної форми ліхтарі, які не просто освітлюють коридори, але й навчають студентів народної мудрості. Ну і, звичайно ж, шахи та шашки, патріотичні та водночас елегантні, які допомагають студентам змістовно провести час і на перервах, і після занять. Вражає також кількістю та якістю експонатів і постійно діюча виставка робочих агрегатів найсучасніших автомобілів, серед яких Range Rover, Volvo, Mercedes, Audi, Volkswagen. І все це зроблено руками студентів під керівництвом викладачів коледжу.
Навчальний корпус коледжу – це не просто окраса, але й візитівка районного центру. А гуртожиток з сучасним якісним ремонтом став другою домівкою для студентів. По-новому, згідно стандартів, обладнані всі навчальні кабінети, спеціальні лабораторії, навчальний полігон, спортивну, борцівську, тренажерні і тенісну зали, слюсарну, механічну, ковальсько-зварювальну, монтажно-демонтажну майстерні, студентську навчальну станцію технічного обслуговування автомобілів і гараж. У спеціалізованих кабінетах на студентській станції технічного обслуговування встановлені сучасні комплектні автомобілі різних фірм-виробників. Німецький BMW 735, BMW 318, чеський Шкода Октавія А5, корейський Daewoo Espero, японський Toyota Camry, на яких у повному обсязі вивчається будова та проводиться комп'ютерна діагностика всіх систем. Це прекрасна, повноцінна база для проходження практики з набуття робітничої професії. В арсеналі навчальної бази двигун і трансмісія BMW 530, В-подібна фордівська шістка, силовий агрегат Fiat Croma, В-подібний сучасний двигун Audi A6, генератори, стартери, рульові механізми, кондиціонери, елементи АБС, системи керування двигунами, прилади освітлення і сигналізації та багато іншого. Кожен вузол на цих агрегатах у розрізах виконаний руками студентів і є практичною частиною дипломного проекту. Бездоганно підстрижені газони, кущі та дерева, бруковані тротуари, ошатні, з новітнім дизайном навчальні та побутові приміщення – усе це надає Барському коледжу транспорту та будівництва справді європейського вигляду. Наразі навчання у коледжі здійснюється в 52 сучасних аудиторіях та лабораторіях, укомплектованих усім необхідним, виробничих майстернях і у доглянутому автотракторному парку. До послуг студентів простора актова зала на 420 місць із сучасним дистанційно керованим освітленням сцени. Студенти мають змогу отримувати знання і у читальній залі бібліотеки, книжковий фонд котрої складає понад 50 тисяч примірників. Облаштовані не менш комфортні дві читальні зали і в гуртожитку. Усім студентам надається житло. Для забезпечення комп'ютеризації навчального процесу обладнано два комп'ютерні класи і комп'ютерний центр. Робота у них проводиться із застосуванням сучасного програмного забезпечення. Студенти успішно користуються комп'ютерною технікою, мають безкоштовний доступ до мережі інтернет. Повністю реалізована ідея використання прикладних програм під час курсового і дипломного проєктування. Чимало зроблено і для урізноманітнення дозвілля вихованців. Працює більше 30 предметних гуртків, спортивних секцій, діють стрілецький клуб, клуби за інтересами, гуртки вокальної, драматичної та технічної творчості. Для всіх студентів, котрі фізично хочуть вдосконалитися, і для тих, хто має певні порушення у здоров'ї, створено реабілітаційний центр із різноманітними тренажерами, масажними столами, профілакторами Євмінова. Також вже досить довгий час діють різноманітні спортивні секції настільного тенісу, легкої атлетики, волейболу, вільної боротьби, баскетболу, регулярно працює стрілецький тир.
У спортивній залі коледжу постійно проходять змагання з різних видів спорту як районного, так і обласного рівнів. Справжньою гордістю коледжу є світлиця – етнографічний музей європейського рівня. У ньому зібрано понад 3000 експонатів. Завдяки цій оазі духовності про Барський коледж знають в Італії і Польщі, Бельгії і Франції, Америці і Німеччині, Казахстані і Вірменії, Росії і Молдові. Тут формується душа молодої людини, плекається національна ідея. Традиційними у коледжі стали конкурси професійної майстерності, олімпіади, родинні свята тощо. Вирізняється Барський коледж транспорту та будівництва Національного транспортного університету і демократичністю навчального процесу. Ось уже 10-й рік тут потужно діє студентське самоврядування. Усі важливі рішення адміністрація технікуму обов'язково узгоджує із студентською радою. А ось як на запитання, чому необхідно обрати для навчання саме Барський коледж транспорту та будівництва, відповідають самі студенти коледжу.
Тут можна легко підготуватись до занять, адже доступ до інтернету вільний.
Тут чудова навчально-матеріальна база, таких агрегатів немає ніде.
Тому що тут нам дають гарні знання, які нам знадобляться у житті.
Наші викладачі найкращі.
Навіть найскладніший матеріал вони пояснюють легко і просто.
За роки навчання ми вивчаємо всі види дорожньої техніки.
Тут велику увагу приділяють спорту. Є борцівська зала, дві тренажерних зали та реабілітаційний зал.
Якщо хочете знати особливості роботи двигунів BMW та Audi, приходьте до нас.
Тут навчаються найкращі та найрозумніші хлопці.
Професії, які ми опановуємо, є сучасні і корисні.
Після проходження практики ми можемо будувати європейські дороги.
Барський коледж транспорту та будівництва і далі продовжує вдосконалюватись. Чого варті тільки нагороди, яких за 45-літню історію цього навчального закладу накопичилось вже дуже багато. Стараннями педагогічного та студентського колективів Барський коледж транспорту та будівництва Національного транспортного університету вже двічі занесено до Книги рекордів України. Адже саме тут зреалізована ідея створити найбільшого за кількістю вказаних географічних напрямків та найвищого вказівника велетня. А другий рекорд у номінації наймасовіших закладів «Пишемо писанку Я, родина, Україна». Але межі вдосконалення немає, і тому нові перемоги та здобутки вже не за горами. Але найбільшою гордістю коледжу, звичайно ж, є студенти, які рік за роком гордо несуть ім'я випускника Барського коледжу транспорту та будівництва і вміло на практиці доводять, що знання, які вони отримали в стінах цього навчального закладу, є актуальними і потрібними завжди. Тож, якщо ви прагнете отримати якісну сучасну освіту та перспективи на майбутнє, ваш вибір – це
Барський коледж транспорту та
Відкрий нову яскраву сторінку свого життя у Барському коледжі транспорту та будівництва Національного транспортного університету.